У ці дні в Ялті комфортно живеться усім – туристам, підприємцям і навіть дворовим цуценятам. Не найкращий настрій хіба у футболістів місцевої «Жемчужини». Вони не отримують зарплатню та преміальні уже кілька місяців. І це перед історичним матчем з Дніпром. Більшість гравців команди написали два листи до Пе Еф Ел. У першому обіцяли проігнорувати календарний матч другої ліги, що, власне, вже зробили. Проти Дніпродзержинської сталі «Жемчужина» не вийшла на поле. У другому погрожували повторити цей трюк у кубковому матчі проти Дніпра. Стабілізував ситуацію гарантійний лист до Пе Еф Ел від загадкового інвестора клубу та особиста розмова із президентом цієї організації Мілетієм Бальчесом.
Інвестор сказав так: мені досить складно знаходити фінанси, тому що не я один мав фінансувати клуб і команду. Я знаю всі проблеми, я їх стараюсь вирішувати. І, до речі, він мені сказав так, що до кінця цього місяця, в принципі, він закриє всі питання.
Вирішення питань почалося напередодні матчу з Дніпром.
И мы собрались после того нашего инцидента все вместе и обговорили, нам часть э, выплатили там. И, и после, ну, договорились, что все будет выплачивать постепенно.
Уся «Жемчужина», один із аутсайдерів другої ліги, коштує менш ніж місячна зарплатня футболіста основного складу Дніпра. Тому для ялтинського клубу матч проти українського гранда може стати доленосним.
Такие матчи. Два часа жизни могут кардинально изменить судьбу всей оставшейся жизни каждого из футболистов.
Між надзвичайно важливими поєдинками з Пе Ес Ве та Шахтарем для Дніпра матч у Ялті був обов'язковою програмою. І змінити акценти не міг навіть той факт, що поєдинків такого рівня в Ялті досі не було. Про те, що цей матч особливий для Ялти, говорить навіть те, що вперше в історії місцевого футболу вхід на стадіон був платний. «Жемчужина» створила квитки трьох номіналів – п'ять, десять і тридцять гривень. Але незважаючи навіть на такі новини, стадіон «Авангард» у Ялті був переповнений. Ввести своїх уболівальників до стану ейфорії «Жемчужина» могла на початку поєдинку, але спершу м'яч пролетів біля стійки, а невдовзі Шеліхов ефектно відбив м'яча на кутовий. Дніпро одразу відповів своїми моментами, які втілилися у гол Ніколи Калінича. Єдиного влучного пострілу дніпрянам виявилося цілком достатньо, щоб перервати казку «Жемчужини» в Кубку України. У Дніпра попереду донецький «Шахтар», ну а футболістів «Жемчужини» боротьба на своїх футбольних полях і, можливо, не тільки.